Вітаю вас на каналі Мінітрактор точка у а. До вашої уваги Mitsubishi M T X двісті двадцять п'ять на двадцять дві кінських сили. Трактор оснащений трьохциліндровим дизельним двигуном. Механічна коробка передач, чотири швидкості, реверс, чотири швидкості понижених, повишених. Блокування диференціала, розворот на місці, управління навіскою. Мотогодини сімсот дев'яносто дві мотогодини. Так, резина. Резина без тріщин, суперова. Що задня, що передня. Фреза також в гарному стані. Ножі майже як нові. Видно, що вал не витертий. Боковий циліндр. З цієї сторони резина. В дуже гарному стані прийшов. До речі, є декілька елементів ще в заводській захисній пленці. дев'яносто третій рік, ціна шість тисяч сімсот. Чекаємо вас в місто Вінниця, Тиврівське шосе два А. На все добре.